Чи є до цього часу загроза із Сумщини? І чи дійсно такий ворог має на меті повністю зрівняти місто з землею? Привіт, мої хороші! Мене звати Черкаси, це ютуб-канал канала Астрофеномени. Сьогодні ми зазирнемо в майбутнє разом із відьмою Тетяною Гай. Отож, не перемикайтесь, адже тут буде дуже багато цікавого. Хочу відразу поговорити про перше питання, зокрема, те, що очікує Сумщину, чи дійсно ворога може з'явитися або вже з'явилась така зброя, що може повністю знищити це місто? Отже, передаю тобі слово. Um, вітаю, Маріаночко, Вітаю і um, із Рівненщини всіх глядачів астрофеномена. Давайте сьогодні подивимось, тому що дійсно тиждень дуже такий вирішальний. Бачимо, як за останні тижні дійсно події розвиваються надзвичайно швидко. Тобто ми не бачимо вже знаєш, такого якогось застою, що все тягнеться, дійсно. події розвиваються на рахунок цієї нової зброї. Зараз дуже багато про неї говорять, але давайте подивимося стосовно Сумщини. Чи дійсно ворога? А, у ворога, дивіться, було бажання покорити королю посохів дійсно, як знаєте, вкорінитися на цій землі, тобто окупувати цю землю. Але е, це бажання і дії, е, які вони зробили, щоб це реалізувати, не надали їм. Успіху, і е, не вдалося здійснити їхні плани. Дійсно, ворог зараз по тузу чаш і королю мечів буде лупити по місту і лупити дуже дуже сильно. Але що я бачу по дев'ятці мечів і по двійці динаріїв а, мої хороші, це розмінна монета. Дійсно, ворог буде наносити удари по сумах, по сумщині. Але ось такої небезпеки від якоїсь нової зброї для цього регіону я не бачу. Тож тут не варто боятися. Ще раз хочу попередити про те, що дуже важливо зараз не піддаватися. А, дуже важливо зараз не. Піддаватися мої рідні інформації, дезінформації, різним наративам, різних різним вкидам, тому що пам'ятаємо, що ворог паралельно із війною, ударною зброєю веде і інформаційну війну, яка зараз, ви знаєте, на рівні і такої. Звичайної війни, тому що приносить дуже багато шкоди нашому населенню, адже удари ми переживаємо щодня. Щодня якесь місто знаходиться під атакою ворога. Ми виснажені, ми стомилися три роки, більше трьох років в умовах повномасштабного. І тому зараз ворог, завдяки інформаційній зброї. Хоче, знаєте, як вдаряти, от бити, як наче по ахілесовій п'яті, ще більше зневірити нас, ще більше завести нас в емоційну яму. Тож мої хороші, тримаємося, аналізуємо те, що дивимося, і не піддаємося інформаційній зброї ворога, тому що ворог її застосовує зараз дуже активно. Яна, дуже дякую тобі за таку розлогу відповідь. Давай також поговоримо про те, чи буде діяти закон Трампа про торгівлю із Російською Федерацією. Не знаю, правда, була з природою, мало слідкувала за новинами, це тому як як немає. це якраз ти... все сталося по факту вчора, а тому так а, тежко, давай, Маряночка, спів... не кажи мені, мовчу не кажи мовчу, мені, просто побачи, мовчу. Щоб, мовчу. Це, щоб це не було упередженого ставлення. Давай ти зараз подивимося, що кажуть, скажуть карти, а потім трошки дасиш роз'яснення, що це за закон. А, ну я я бачу, що це закон активний, королева посухів і сила, але а, я не бачу, що він буде приносити якусь дію. Ну, це знаєте, от я зараз порівняю, дивіться, Є санкції проти Росії. Перший пакет, другий пакет, сьомий пакет, іначе вони є, але Рашка. Давайте будемо відведіти. Я знаю, як живуть в Рашті, принаймні там, Москва, Пітер, там ті їхні дальні да, землі. Вони їздять на іномарках, вони одягаються в, брендові, в, в, в люксові бренди. Так? Вони не страждають, вони користуються айфонами. Тобто, наче санкції є, але якби користь від них, давайте. Будемо відверті, ми не бачимо. І тому я зараз бачу по цьому закону, тобто є королева посухов і сила, тобто щось якби зробити, тобто воно є. Але в дії по десятці посухів і сімірці чаш воно не працює. Маріаночко, розкажіть, що це за закон. Отже, тетян розповідає цими вихідними. Трамп писав у себе в сторін на сторінці новину про те, що буде для Росії просто чергове ай яй від нього. Буквально через кілька годин там ця новина вона знялася із його соцмереж. Але разом із тим стало відомо про те, що США запровадять мита в розмірі 500% для країн, які є торговими партнерами Рашки і не надають підтримки Україні. Тобто, якщо простими словами, якщо ви купуєте товари з Росії і не допомагаєте Україні, то на вашу продукцію накладається мита відповідно 500%. Ось в принципі це якщо досить такими простими і лаконічними словами. Отже, зрозуміло, все. Ти із твого розкладу дуже дякую тобі. Давай також знаю, що ти а, не дуже любиш цю тему, але хочу знову поговорити і запитати, можливо, що змінилися переговори Росії та України, чи буде все ж таки якийсь певний здвиг у цьому? Маріально не люблю, розумієш, я її не те, що не люблю, просто я не бачу ніяких переговорів. Вірніше я не бачу ніякої активності. Скільки надій ми покладаємо на ці переговори? І ще з березня місяць. Який сьогодні місяць уже закінчився, сьогодні останній день червня. Що ми бачимо від цих переговорів? Рашка стала бити ще більше по нас, стала застосовувати нову тактику, жодного свого слова і там якихось дні перемир'я вона не дотрималася. Мої хороші про які перемови з агресором, з терористом тут вихід тільки один: мочити їх всіх, рівняти просто з обличчям землі. Їх, їхню владу, їхній кремль, їхні міста, і я зараз скажу жахливі речі мирних людей, як вони валять, наших мирних людей щодня уже й до Заходу, Західної України добралися. І мені дуже прикро, що коли їхні люди при цих санкціях виїжджають там в Туреччину, виїжджають на інші різні курорти і розказують, нам не нужні ваші суми. Не нужна ваше Запорожжя. Так якщо вам не нужна, так встаньте і скажіть щось. Все їх нужно. Вони частина оцього організму їхнього, на чолі якого їхня влада, але вони частина цього великого, прогнившого, ураженого раком, пухлиною, раковою пухлиною організму. А ми знаємо, що буває, лікуй, не лікує рак. Однаково рано чи пізно організм він вбиває. І дуже хочеться вірити. І надіятися, вибачте, що я зараз так емоційно, але просто я бачу багато чого картинками, ведіннями. Хочеться, що цей організм також найближчим часом згинув і був уражений оцією ж їхньою пухлиною, яка завдяки ось цим мирним жителям, які в політики і яким воно все не треба, але які тихесень по собі відсиджуються і відмовчуються, була вражена максимально швидко. Вибачте за ліричний відступ, просто от уже накипіло просто за цей все час, коли ти дивишся, коли переглядаєш, коли бачиш, скільки жертв, коли бачиш, як здригається Україна від цих шахедів, коли ти відчуваєш емоції кожної людини, коли ти переглядаєш щодня сотні. Не десятки, не одиниці, безвісти зниклих. Бачиш, що з ними роблять расисти, просто не кажеш про це родичам. Ну якось, ви знаєте, милості немає. Без емоцій тут не обійдеться. І тепер дивіться, на рахунок, от Маріанна, от не дам збрехати, поки я говорю, в мене вилітає карта з колоди. Десятка мечів. Десятка мечів це удар в спину. Десятка мечів це зрада. Десятка мечів це якісь неочікувані удари. Які до речі приведуть до обнулення? Ось саме це війна, як сказати, неправильний крок ворога, приведе. Дивіться, які карти: карта смерті, карта дурня. Саме оця їхня позиція, саме оця їхня позиція, і зробити щось проти нас, вона й приведе до обнулення. Не переговори. Я не бачу ніяких переговорів. Uh, навіть якщо вони будуть казати я готовий на переговори, я піду, він буде відтягувати, повірте, uh, расисти зараз тільки тягнуть час. В Путіна давно є дедлайни від США, але він їх не дотримується. І він каже, да, я піду завтра, я піду післязавтра, -після я піду ще після післязавтра. Але він не піде ніколи, забудьте про це, він просто буде тягнути час, щоб максимально добивати нас. Але ще раз нагадаю. Що саме їх удари, саме їх неправильний, невірний ша, е, крок, яму, яку копають нам, ось туди потраплять і вони. Тільки так. І тільки тоді, коли ми отримаємо дозвіл бити по них. А ми його отримаємо дуже скоро, повірте мені. Ще раз нагадаю про подію, яку я бачила у водінні страшна трагічна подія в столиці. Вона я її бачила вже. Близько місяця тому. Я не можу чітко подивитися, мені йде, що це буде будній день, що це буде денний час, не ніч. Але я не можу от зараз передбачити час, тому що ці події дуже багато важлі впливу от людей великої політики, які тиснуть і відтерміновують цю подію. Але вона неминуча, вона станеться. І саме вона дасть поштовх для того, щоб ми отримали, не чекали тих переговорів з цих санкцій. Уже просто смішно. Я не можу. Чому я так? Можливо, політики, аналітики вони не такі емоційні, як я, тому що вони дивляться головою, мізками через аналіз подій. Я ж емпат. Я відчуваю людей, я відчуваю їхню біль, я відчуваю горе. Я, коли проїжджаю, коли є кладовище з жовто-блакитними прапорами, коли є площі в кожному селі, в кожному місті є площі героїв. І я відчуваю біль кожного. Я відчуваю його родичів, які туди приходять. І не потрібні їм ці алеї цим родичам, їм потрібні живі люди, живі рідні, живі батьки, брати. Живі е, чоловіки, а вони їх уже ніколи не повернуть. Розумієте? Тому тут не про дипломатію, тут не про очікування, тут про помсту і повне знищення ворога. Дякую, Таня, за твою емоційність. Вона також надважлива насправді і рухаємось далі із по тих питаннях, які на сьогодні готувала. А ходять такі чутки на рахунок того, що вже із вересня місяця цього року Росія може запускати щодня по 700 шахетів. Давай перевіримо цю інформацію, наскільки це реально. Ми бачимо про те, що а, така цифра найбільше, яка була, це 450, якщо я не помиляюся шахедів, чи дійсно вони можуть виготовляти і через день, чи майже щодня, запускати по такій величезній кількості а, тут новини невтішні по дві кубків і королеві кубків. Тобто, справді оця інформація, яку вони розповсюджують, вона дійсно відповідає правді, тому що пажмачів це про. Про ресурс, про ресурс військовий, і дійсно у них є така можливість. Тут іде цікава карта. П'ятірка динаріїв і рицар мечів. П'ятірка динарів – це про брак ресурсу. Чули так останню новину про те, що ніби Росія економічно не може вже виготовляти таку кількість зброї. так? Ну, Вона виснажена е економічно, ця країна, це зрозуміло. І теж не знаю, Маріана, чи це з тобою ми говорили, чи це з кимось іншим, чи будуть е, все ж таки, чи припинить їх це, чи не стануть вони виготовляти постільки. Я хочу сказати, на жаль, мої хороші будуть вони виготовляти і по 800, і по 1000. Він лишить здихати з голоду свій народ, тому що йому на нього байдуже. Вони будуть сидіти без пособій, без пенсій, без продуктів. Тобто здихати. Як і належить ось таким, навіть не людям, я не знаю, як їх назвати, але не, попри те, навіть якщо в нього не буде ресурсу, він забере це в людей і використає це на зброю, ось як. І зможе він виготовляти тут питання в іншому. Дивіться, тут питання в іншому, чи зможе він це застосувати, тому що знову в мене. По місяцю і по 20 динарів є зміна подій. Тобто він буде, зможе їх виготовляти, але він не зможе їх застосовувати, тому що зміняться події до осені. І тому тут, знаєте, така хороша новина за поганою новиною. Ну, будемо дивитися. І е, повірте мені, якщо він буде їх виробляти, якщо Рашка буде виробляти, і все, що вона буде виробляти, все буде по нас. Бити. І нас лякали арешником, вони ж лякали. І по типу, якщо будете робити так, ми запустимо, так ми не запустимо. І в них просто його не було. Вони б запустили по, по нас усе. Там немає хороших русських, в них кожен руский ненавидить нас кожною клітинкою своєю. В них це закладено в ДНК. Не шукайте там хороших. В них це, знаєте, як собаці закладено гавкати. Це її природа. Отак от, от в рашистів закладено ненавидіти, ненавидіти і знищувати нас. Їм, можливо, і справді, в них землі вистачає, ресурсу вистачає. Їм, можливо, і не потрібні наші суми чи Запоріжжя. Їм просто потрібно знищити нас. І це основна наша ціль. Повірте, якби вони могли стерти нас з лиця землі, вони б стерли. І ці наші землі пустували би. Ніхто би їх не заселяв, ніхто би тут нічого не робив, нічого би тут не процвітало. Просто в їх ДНК закладено ненавидіти і знищувати нас. Потрібно вже це, мої хороші, усвідомити раз і назавжди, і не шукати в них доброти, не шукати в них розуміння ви не найдете. Не варто і ненавидіти. Тому що через оту ненависть, прокльони ви тільки підживлюєте цей організм. Мої хороші, треба дбати про підтримку один одного, про те, щоб бути разом, про донати, про м, якесь розуміння, про процвітання, тобто про созідання, а не розрушення. Ще кілька питань, які хочу сьогодні обговорити, це зокрема те, чи може стати Чорнобиль безпечним місцем для проживання вже в найближчий час? Віце, те, що я бачу, що так, він дійсно може стати по тузу Але я бачу, що те, що він стане для проживання придатним, це не означає, що всі туди поїдуть і будуть жити, тому що ми. Мені показує по рицарю динарії. Двіці динаріїв, що там потрібно вкладення, розбудова, так, от ем, інфраструктура, розвиток інфраструктури. І я бачу по, по, е, по е, рицарю динаріїв, що е, там будуть все це здійснювати і все це робити найближчим часом. Але це буде не завтра, не це післязавтра. Цей процес я бачу протягом 3-5 років. Тобто, це такий досить. Досить довготривалий процес по трійці кубків, що приведе до якогось знаєте, святкування торжества. Тобто, з часом і дійсно по королю посохів, тобто це король жезлів, тобто, це укорінення. Я бачу, що там проживатимуть люди, там розвиватиметься місцевість. І це, ви знаєте, на мою думку, дуже гарний знак. Я погоджуюсь повністю із тобою, будемо спостерігати дійсно за цим і дивитися. Ну, напевно, потрібні дійсно і ще також хороші інвестори, які будуть не боятися туди вкладати свої кошти. На твою думку, як будуть далі просуватися обміни, чи завершимо ми повністю обміни до кінця року, враховуючи те, що бачимо зараз активно в принципі, рухається цей процес? Ми з тобою минулого разу дивилися обмін. По-моєму, ну, тільки програма вийшла і е, майже в останні дні червня відбувся обмін. Давай подивимося на рахунок, чи, на рахунок липня. Дивіться, зразу падає пад динаріїв. Я ось коли дивилась, теж коли розглядаю безвісти зниклих, я бачила, що дуже багато їх повернуть у липні. Дуже багато, тобто таких масштабних обмінів буде в липні і в жовтні. Чому масштабні? Тому що там повертатимуть людей, які роками раху, рахувалися в списках. Безвісти, зниклими ніде вони не подавалися, е, ніякої інформації про них не було, але вони були живі і були в е, полоні у рашистів. Зараз, ось на липень місяць, я бачу не один такий обмін. Я бачу багато таких обмінів, я Не можу зараз сказати, просто тут дуже по численності. Тобто я бачу, що в цьому місяці можуть повернути близько двох тисяч наших військових полонених. Це прекрасна новина, і я бачу, що вже в перший тиждень, перший тиждень липня у нас буде одне з таких повернень. Воно вже заплановане по імператриці і по верховній Жриці. Тому будемо очікувати наших захисників вдома. Дякую, дуже чекаємо. Дійсно, і це правда абсолютно. Кожен українець. Я думаю, коли дивиться ті відео і з обміну полонених ну не може стримати своїх сліз радості, так точно. А вже говорили трішки про річнік на сьогоднішній день. Чи зберігається загроза ядерки? Чи вона вже минула? Це буде в нас останнє підсумкове питання, і що, що до чого готуватися? Дивіться, на рахунок ядерки, четвірка динарів я ніколи не бачила такої загрози і не бачу її і на даний момент. На рахунок Арешника я теж не бачила, коли всі лякали тим Арешником, вже не знали, коли він полетить. То в листопаді, то вже на Новий рік, то вже на Різдво, то вже на 8 березня. Ну, з тим Орешником вже то на Пасху. Я жодного разу не бачила загрози Арешника, не бачу його зараз, так і ядерки. Та я, на жаль, бачу другу загрозу. Ракета, яка була випущена, нова ракета, знаємо, і збита під Дніпром. Це, ну, протягом 2-3 дні тому, зараз так не скажу. Дивіться, це не просто була ракета. Це була м -м, теж як тренувальна. Чому на Дніпро побачити, як будемо справлятися з нею? Е, я бачу таку схожу зброю. Запущено по двох містах: це Київ і Львів. Я бачила це вже це видіння в мене вже близько місяця. Кажу ще раз: я не можу прослідкувати, тому що постійно змінюється. І ще раз скажу: що будній день, і денний час, не ніч. Спочатку це буде в Києві ця трагедія, протягом доби не пройде й доби, її запустять по Львову. Що в Києві, що у Львові, центр міста. Для Львова я не бачу таких страшних наслідків, як для столиці. Не лякаю, ще раз кажу, але просто попереджую: а зараз немає жодного спокійного місця. Жодного спокійного регіону, повірте я була в Рівному, я чула те, що не чула тут за три роки війни, коли приїжджала тут, коли гостювала тут. І це дуже потужно, це вже, тобто немає жодного спокійного міста, регіону в Україні. Але, мої рідні, що б там не думали, всі ці політичні діячі, в які б ігри вони не гралися, за нами сила, за нами творець і за нами перемога. І найближчим часом, найближчими днями, воно складеться саме так, як того потребуємо ми. Щоб нарешті прийти до нашої перемоги, щоб нас не лякали цими повторними нападами, не лякали 800 е, вісім, е, дронами і шахедами. Тому що, ще раз кажу, за нами творець. Час прийшов, і тепер ніхто не стане на заваді нашої перемоги.